Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі про в'язання. Мене звуть Оксана. І як ви здогадались по фону за мною, історія піде про ще один спільник. Цей спільник називається «Жакардові історії», організаторами якого є Таня і канал її Таня Клим, Ліля з каналом Магія в'язання і Оля В'язальні бесіди. Проєкт буде тривати з 1 листопада по 31 грудня. Ось тут ми маємо в'язати дорослі плечові вироби з жакардом, дитячі плечові вироби з жакардом. І третя номінація — найоригінальніший виріб. Тобто у нас є вибір вибрати або один із трьох, або всі три зв'язати, або в кого яке є бажання і натхнення, і можливості в'язати. Так, для початку хочу показати вам свої роботи, щоб, як би то мовити, сказати, що з жакардом я дружу, нібито все виходить. Ось оцей в мене зв'язався теж у спільнику вернісаж осінніх барв. Далі ось цей я вам нещодавно показувала. Ось це я в процесі хочу до початку спільника закінчити, він участі не прийматиме. Це так, я знайшла свій довгов'яз і його треба доробити. Так, далі. Далі у мене ще під оцей светрик зв'язались ось такі шкарпеточки гарні. Так вони у мене для краси висять. Ось отак. Гарно ж? Гарно.
Взути якісь коротенькі ботиночки під них, светрик, жилеточку і піти в ліс по грибочки, але не з такою погодою, як у нас сьогодні. У нас сьогодні жахливий вітер. Так, і ось ще одна робота, це те, що в мене є зараз в наявності. Це ось такий мій чортополох. Ось так ближче я вам покажу. Я колись в ньому знімала відео, і дівчата просили схему узору, то в спільноті вона є. Кому подобається, заходьте, користуйтеся, в'яжіть. В'яжеться не дуже важко, тобто зв'язати можна. Ось, далі я ще вставлю фотографії, якщо знайду своїх виробів. Покажу, що в'язала ще до ведення каналу. Так, тепер про що, з чого я буду і що я буду в'язати. Я тут вам навставляю фотографій моїх хотілок, а що з того вийде, не знаю. Зараз покажу вам пряжу. Ось я знайшла в себе ось такий газал сальса. Це 100% лана меріно. Угу. 200 метрів в 50 грамах. А на жакард це буде основне полотно. На жакард я буду використовувати ось так, бачите, там вона пряжа секційного красіння. Така вона від темно-зеленого до, я б сказала, до світло-коричневого. Ось. У мене було два моточки, я їх змотала в одну, ну, щоб було приблизно товщина пряжі, як в тій. Це ниточки, до речі, хто мене дивився <clears throat> ще спочатку, я колись в спільнику, мабуть, вернісаж осінніх барв, так, я казала, що хочу вив'язати шаль. Ось з цих ниток я хотіла в'язати шаль, але щось воно не пішло. Спочатку шаль, потім шарф, потім зрозуміла, що я не хочу. Ну, не хочу, то значить не треба. Так, це перший варіант. Другий варіант є у мене ось такі бобінки. Ось такі.
Це пряжа Марс турецька. Тут відсотків 10 шерсті, остача акрилу. Це таких три кольори. Так. Далі у мене є ще ось такий, це темно-коричневий, такий шоколадний, гіркий шоколад, я б сказала. Ось такий світло-сірий. Так, ще у мене є ось такий зелений, гарний зелений колір. Є ось такий моточок бежевого. Ось так. Ну, це я знайшла сірий, це не знаю що, не впізнана якась пряжа. <laughs> О, але ось з цих кольорів хочу щось придумати, зв'язати. Не знаю, який буде візерунок, що буде, але щось буде. Буду в'язати спицями, гачком я не в'яжу. Ну, ось, якось так. Ще в мене давно вже мрію, але це не буде входити вже ж до спільника. Хочу шапку жакарду. Може, коли зв'яжеться светрик, під неї ще зв'яжеться шапка. Може, а може і не зв'яжеться. Так що будемо в'язати, будемо насолоджуватися роботами інших дівчат. Посилання я залишу в описі. Все залишу, там збирається чудова компанія. Так що заходьте, переглядайте, надихайтесь. Там, до речі, ще є телеграм-канал, де ми звітуємо, виставляємо фото готових робіт, процесів, і там стільки краси навикладали дівчата для натхнення. Там просто очі розбігаються. Так що на цьому, мабуть, все. Дякую, що подивилися це відео. Чекаю вас в подальших моїх відео. Заходьте, переглядайте, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Все, гарного вам дня, тихого вечора, мирного життя. Пока-пока.